Мої дорогенькі, ось так я вже в Чернівцях. І, як завжди, мої рідні Чернівці, я прорекламую. Тут є файний ресторанчик, називається
Гопачок.
Гопачок. І тут є надзвичайний червоний борщик. Отак він подається. Хочу сказати, що моя донька не любить жир, не любить сало, але отаку штуку вона обожнює, навіть цю цибулинку з'їдає. Тут дуже все автентично. І я скажу чому. Колись, коли ще до е, корони приїжджали сюди двадцять п'ять послів. І я так само їх приймала з торговою палатою. І хочу сказати, в Чернівцях є багато закладів, дуже багато. Але ці двадцять п'ять послів з різних країн, вони вибрали саме, мої хороші, саме ось цю ресторацію. Тому що тут настільки втримана вся автентика, все так, як ми полюбляємо, все по-українськи, що ви собі передати не можете. Тому я його дуже обожнюю, і якщо у мене є якась хвилинка, я обов'язково йду з'їсти червоного борщика з пампушками оцим. Дивіться, з оцим салком. Ви дивитеся, якими вилками і ложками. Тут все автентично. Ось, подивіться, так як користувалася ще моя бабця. І я пам'ятаю, тоді я познайомилася з багатьма послами, особливо з Америки, Канади. І відтоді у мене таке, знаєте, і ще, боже, з якої країни я забула? М-м- е, боже мій, є, е, е, господі, їм борщику зараз скажу. М-м- Це неймовірно. Український червоний борщ у Чернівцях. Це просто ще щось. А фасолі, знаєте, які? У нас на Буковині кажуть шкургани, оті здоровенні. Не можу знайти, утекла фасолька. Ті такі великі фасолі. З Австралії. Я лічно познайомилася з послом Австралії, ще довго переписувалася, вишиванки продавала туди. Мені, до чого я це веду? Що мені сподобалося, що саме посли з двадцяти п'яти країн вибрали не крутий напищений ресторан, а саме ресторан української кухні. Їх тут ледве поміщали, бо він не такий великий.
Але були чудові миті, і я хочу за ці миті, я би сказала, що хочу випити, але я вип'ю березового сочку. Бачите, тут продають, теж дають натуральний, бачите, який березовий сочок, як у бабусі. Я хочу випити цього березового сочку за те, щоб нас поважали завжди, не тільки в двадцяти п'яти країнах, а в різних країнах світу, щоб ми тримали своє лице, щоб ми вели себе достойно, щоб ми пишалися нашими українцями, щоб ми пишалися нашими стравами і щоб не один такий посол <laughs> приїздив до України з радістю, і щоб хотів подивитися на нас і відчути саме цю українську автентику. І за мої рідні Чернівці. Я вас люблю та обожнюю, мої прекрасні українці. Всього вам найкращого!